На Хмельниччині стартував конкурс «Очима дитини про бюджет країни», організований Міністерством доходів і зборів України. За допомогою мистецтва дітвора опановує податкові ази, а також позмагається за подарунки. Обласні міндоходівці запрошують юних подолян взяти активну участь у конкурсі. Подробиці дивіться далі.
З кожним роком до участі у конкурсі долучається все більше школярів. У Міністерстві доходів і зборів розповідають, що дітям охоче допомагають учителі, батьки та друзі. Тобто конкурс стає родинно-соціальним. Діти у своїх творчих роботах можуть висловити та передати власну позицію щодо сплати податків.
Юні хмельничани завжди активно брали в ньому участь. Конкурс проводився протягом десяти років. Якщо говорити, вдаватися в історію, то учасники конкурсу, багато з них на сьогодні є знаними економістами, фахівцями, людьми, які розвивають економіку країни.
Минулорічні представлені роботи показали, з якою легкістю діти за допомогою пензлика та фарби, бісеру, ножиців та паперу можуть передати важливість сплати податків. Незважаючи на свій вік, школярі виявили добре розуміння того, якими важливими та необхідними для розвитку держави є податки. Тому зуміли віднайти потрібні сюжети і кольори для висвітлення, здавалося б, складної теми. Переможцем конкурсу дві тисячі тринадцятого року стала Наталія Войцешук з Кам'янець-Подільського. Її твір не лише виборов перше місце, але й надихнув обрати професію податківця.
Студентка нашого коледжу Кам'янець-Подільського Наталія Войцешук, переможець минулорічного конкурсу, ну, активно оцінює якраз свою участь і каже, що якби не участь у конкурсі, не поїздка в Євпаторію як призера даного проєкту, то вона б, очевидно, і не стала студенткою якраз з галузі податкової та митної справи.
Міністерство міндоходів та зборів не лише активно працює з підростаючим поколінням в рамках конкурсу, але й у дві тисячі тринадцятому році Міністерство освіти та міндоходів видало спільний навчальний підручник «Основи податкових знань», за допомогою якого школярі отримують базові знання про те, що таке оподаткування, які є податки в Україні та як їх платити.
Дев'ятикласники Хмельниччини почали вивчати спецкурс «Основи податкових знань». Ну, ми говорили про нього багато, але якраз участь і вивчення даного підручника також є надійним і таким основоположним фундаментом для того, щоб діти могли розуміти дану науку і використовувати її для власного світобачення і для того, щоб іти життям впевнено і економічно правильно.
Міндоходівці нагадують, конкурс триватиме в три етапи. Перший вже розпочався і продовжиться до кінця квітня. Усі, хто має наміри взяти участь у заході, звертайтеся за більш детальною інформацією у відділення Міністерства доходів і зборів.